Мийка печі Unox. В першу чергу до пароконвекційної печі приєднується об'ємна каністра з миючим засобом. Для запуску системи мийки потрібно натиснути кнопку меню та за допомогою кнопок плюс та мінус обрати потрібний варіант мийки та натиснути старт. В печі Unox запрограмовано декілька варіантів мийки для різного ступеню забруднення. Ми обрали коротку мийку витривалістю сорок хвилин. Технологія мийки ретельно очищає всі елементи пароконвектомата, включаючи решітки, деко, вентилятори та інші складові. Це не тільки гарантує безпеку з точки зору гігієни, але й дозволяє підтримувати високу продуктивність апарату. Якщо у вашої печі Unox немає опції автомийки, то ми радимо перед очищенням приладу увімкнути приблизно на десять хвилин паровий режим. Це дозволить перед чищенням пароконвектомату пом'якшити засохлі або згорілі залишки їжі. А вже після цього слід обробити спеціальним миючим розчином і почекати приблизно п'ятнадцять хвилин. До речі, для очищення пароконвектоматів в жодному разі не можна використовувати абразиви та кислотні розчини, гострі та дряпаючі предмети, сильні струмені пари та гарячої води.